Привіт, друзі! Зараз дуже важлива розмова для всіх, хто отримує пенсію на банківську картку, а це абсолютна більшість пенсіонерів. Розповім про чотири правила, які обов'язково треба знати, щоб не втратити гроші і щоб максимально використовувати можливості. Бо ось що виявляється, багато хто просто знімає пенсію і все. Навіть не підозрюють, що картка може працювати на вас, повертати гроші та давати додаткові можливості. Але є також небезпеки, через які можна втратити все за одну хвилину. Щодня десятки людей втрачають усю пенсію, і схеми постійно оновлюються, стають хитрішими. Навіть якщо ви вже чули, треба знати нові деталі, бо з'явились нові способи, як шахраї крадуть гроші. Також є технічні моменти, через які раптом може виявитись, що ви переплачуєте, що картка заблокована чи пенсія не прийшла. А причина проста, про яку ви просто не знали. І є можливості, які дуже спрощують життя, але дев'яносто відсотків пенсіонерів ними не користуються. Здається, складно або страшно, а насправді після одного разу стає зрозуміло і зручно. Зараз детально по кожному пункту. Слухати треба всім, хто має картку, незалежно від того, в якому банку і скільки отримуєте. Дивіться до кінця, бо там найцінніше. Лайк, підписка, TELEGRAM в описі, репост батькам, друзям, сусідам, щоб усі знали. Поїхали! Правило перше. Обережно, шахраї. Зараз масові атаки саме на пенсіонерів, які отримують гроші на картку. Схеми постійно оновлюються, стають хитрішими. Навіть якщо ви вже чули, слухайте ще раз, бо з'явились нові способи. Схема перша, найпоширеніша – дзвінок від банку. Приходить СМС на телефон, ваша картка заблокована. Для розблокування натисніть посилання або зателефонуйте за номером. Номер телефону наче банківський, виглядає офіційно. Ви дзвоните, відповідає такий собі оператор банку, знає ваше ім'я, по батькові, останні цифри картки. Каже, що картка дійсно заблокована через підозрілу операцію. Для розблокування треба підтвердити, що це ви, назвати пін-код або цифри зі СМС, яке прийде. Ось і пастка. Як тільки ви називаєте ці дані, гроші миттєво зникають з картки. Бо це не банк, це шахраї. Вони вже мають дані вашої картки, номер, термін дії. Не вистачає тільки пін-коду або коду зі СМС, щоб зняти гроші. Запам'ятайте, банк ніколи не запитує пін-код по телефону, ніколи не просить назвати цифри зі СМС, ніколи не надсилає посилання для розблокування. Схема друга, теж дуже поширена – безпечний рахунок. Дзвонить співробітник банку, каже, що хтось намагається зняти гроші з вашої картки і треба терміново захистити кошти, перевести на безпечний рахунок. Диктує номер картки, куди переводити.
Люди панікують, думають, що рятують свої гроші. Переводять. А насправді переводять шахраям. Бо ніякого безпечного рахунку не існує. Банки не просять переводити гроші для захисту. Схема третя, нова, двадцять шостий рік. Доплата до пенсії. Дзвонить працівник пенсійного фонду. Каже, що вам призначена доплата до пенсії або компенсація. Але щоб її отримати, треба оплатити адміністративний збір або підтвердити картку, перевівши невелику суму, скажімо, десять гривень. Ви переводите ці десять гривень, і в цей момент шахраї отримують доступ до картки, списують все. Бо той переказ насправді був непростий, а з підтвердженням доступу. Схема четверта, зовсім нова. Фальшива посилка. Приходить СМС. Ваша посилка з Нової пошти або Укрпошти чекає на вас. Для отримання треба оплатити переадресацію двадцять або п'ятдесят гривень. Натискаєте посилання, потрапляєте на сайт, який виглядає як справжня Нова пошта. Там просять ввести номер картки, термін дії, три цифри зі зворотнього боку. Ви вводите, думаєте, оплачуєте переадресацію. А насправді віддаєте шахраям повний доступ до картки. Вони списують всі гроші. Справжня Нова пошта ніколи не просить оплачувати переадресацію через СМС. Схема п'ята, теж нова. Підроблений код для оплати. Ви приходите в магазин або кафе, хочете оплатити через телефон. На столі лежить папірець, код для оплати, такий квадратик з чорними квадратиками всередині. Ви наводите телефон, сканується код. А це не оплата покупки, це переказ грошей шахраям. Бо код підроблений, шахраї наклеїли свій код поверх справжнього. Завжди перевіряйте, кому переводити гроші перед підтвердженням. Схема шоста, страшна. Приходять додому, дзвонить людина, представляється співробітником банку. Каже, треба термінова зустріч, питання безпеки картки. Приїжджає додому з документами, виглядає офіційно. Каже, треба передати картку на перевірку або просить назвати дані для захисту. Забирає картку або дізнається дані, зникає, гроші зникають. Справжні працівники банку ніколи не приїжджають додому забирати картки. Як захиститись? Правила прості, але їх треба завжди дотримуватись. Ніколи нікому не називати пін-код картки, навіть якщо людина представляється банком, поліцією, пенсійним фондом. Пін-код – це ваш особистий секрет. Ніколи не називати цифри, які приходять в СМС. Це одноразові коди для підтвердження операції. Якщо ви їх назвете, хтось зможе підтвердити переказ з вашої картки. Ніколи не переходити по посиланнях зі СМС, особливо якщо там пишуть про блокування картки, проблеми, загрозу. Це фейкові сайти, які крадуть дані. Якщо дзвонить банк і щось просить, покладіть слухавку. Зателефонуйте самі в банк за номером, який написаний на картці або на офіційному сайті. Поясніть ситуацію, вам скажуть, чи дійсно є проблема.
Ніколи не переводити гроші для захисту, отримання доплати, розблокування чи підтвердження. Це все шахрайство. Перевіряйте, кому переводити перед кожним переказом. Дивіться на екрані ім'я одержувача. Незнайоме ім'я не підтверджуйте. Що робити, якщо вже назвали дані або перевели гроші? Негайно телефонувати в банк, блокувати картку. Номер є на зворотному боці картки або на сайті банку. Чим швидше заблокуєте, тим більше шансів, що гроші ще не встигли зняти. Також пишіть заяву в поліцію. І розказуйте про це всім літнім родичам, сусідам, друзям. Бо шахраї розраховують саме на те, що люди не знають про ці схеми. Правило друге. Національний кешбек – додаткові гроші до пенсії. От тепер увага, це може бути реальна прибавка до пенсії. Багато пенсіонерів навіть не знають, що держава повертає гроші за покупки. Що таке національний кешбек? Це коли ви купуєте українські товари, а держава повертає вам десять відсотків від суми покупки. Не один відсоток, не три, а десять відсотків. Купили продуктів українського виробництва на триста гривень, держава поверне тридцять гривень. Купили ліків українських на двісті гривень, поверне двадцять гривень. Здається, мало? Зараз порахуємо. Якщо всі покупки робити українськими товарами і за місяць ви витрачаєте, скажімо, дві тисячі гривень на продукти та ліки, держава поверне двісті гривень. За рік це дві тисячі чотириста гривень додаткових грошей. Просто за те, що купуєте українське. Це непогана прибавка до пенсії. Максимум, який держава може повернути – три тисячі гривень на місяць. Тобто, якщо ви витрачаєте тридцять тисяч на українські товари, держава поверне три тисячі. Але навіть якщо витрачаєте менше, все одно повертається десять відсотків. Як це працює? Покроково. Крок перший. Відкрити картку «Національний кешбек». Заходите в застосунок «Дія» на телефоні. Якщо немає, попросіть онуків або в банку допоможуть встановити. В «Дії» шукаєте розділ «Національний кешбек». Обираєте банк, їх двадцять на вибір. Найпростіше обрати той банк, де у вас уже є картка – Приватбанк, Ощадбанк, Монобанк та інші. Відкриваєте картку «Національний кешбек». Це окрема картка, не та, на яку приходить пенсія. Відкриття безкоштовне, займає кілька хвилин. Крок другий. Купувати українські товари. Коли йдете в магазин, купуйте товари українського виробництва. Як дізнатись, чи товар український? В застосунку «Дія» є спеціальний сканер. Наводите телефон на штрих-код товару, сканується. Застосунок пише, чи є кешбек на цей товар. Якщо є, купуйте сміливо. Які товари підходять? Продукти, ліки, медичні вироби, книжки, одяг, взуття, побутова хімія та багато іншого. Головне, щоб це був український виробник, зареєстрований у програмі.
Крок третій. Оплачувати звичайною карткою. Важливо! Ви оплачуєте покупку звичайною карткою, тією, на яку приходить пенсія, а кешбек приходить на окрему картку «Національний кешбек». Не плутайте. Купуєте звичайною карткою, кешбек на окрему. Крок четвертий. Отримувати гроші. Наступного дня після покупки в застосунку «Дія» можна перевірити, скільки нарахували кешбеку. А в кінці місяця всі гроші за минулий місяць переводяться на вашу картку «Національний кешбек». Наприклад, купували в жовтні, в кінці листопада отримаєте гроші. На що можна витратити кешбек? Тут увага! Зняти готівкою не можна, але можна оплатити комунальні послуги – світло, газ, вода, опалення, ліки в аптеках, продукти українського виробництва, книжки та донати для ЗСУ. Раніше можна було платити за мобільний зв'язок, кінотеатри та транспорт, але з листопада двадцять п'ятого року це прибрали. Зараз тільки комуналка, ліки, продукти, книжки, благодійність. Програма працює до тридцятого червня двадцять шостого року, тобто ще є півроку, щоб встигнути отримати ці гроші. Реальний приклад. Бабуся Марія з Тернополя, пенсія чотири тисячі гривень. Встановила Дію, відкрила картку «Національний кешбек». Почала купувати українські продукти та ліки. За місяць витратила дві тисячі гривень на українське. Держава повернула двісті гривень. За півроку отримала тисячу двісті гривень додаткових. Цими грошима оплатила частину комунальних послуг. Бачите, це реальні гроші, не копійки. Що потрібно зробити? Попросіть онуків або дітей допомогти встановити Дію та відкрити картку «Національний кешбек». Або прийдіть в банк, попросіть консультанта допомогти. Вони безкоштовно допоможуть. Правило третє. Ліміти на перекази і блокування банком. Зараз банки дуже уважно слідкують за переказами, особливо з пенсійних карток, бо через них шахраї часто виводять гроші. Що змінилось? Раніше ви могли переказати з картки скільки завгодно, хоч усю пенсію. Зараз банки встановили ліміти. З двадцять шостого року ліміт сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць з однієї картки. Для пенсіонера це, звичайно, багато, навряд чи ви переказуєте стільки. Але якщо ви намагаєтесь перевести більше, банк може заблокувати операцію або заблокувати картку. Також банки слідкують за частотою переказів. Якщо ви раніше не переводили гроші, а раптом почали переводити щодня великі суми, це виглядає підозріло. Банк може подумати, що вас зламали шахраї, і заблокує картку. Що робити, якщо треба перевести велику суму? Краще заздалегідь подзвоніть в банк. Попередіть, що плануєте переказ, вкажіть суму і причину. Також важливо, якщо міняєте картку, закінчився термін дії або втратили, обов'язково повідомте пенсійний фонд про нові реквізити. Інакше пенсія не прийде на нову картку, а повернеться назад. Як повідомити? Зайти на портал пенсійного фонду в особистий кабінет або прийти особисто в офіс П Ф У з новою карткою і паспортом.
Правило четверте. Інтернет-банкінг спрощує життя. Інтернет-банкінг або мобільний додаток банку – це дуже зручно. Що можна робити через додаток? Перше. Поповнювати мобільний телефон за секунду. Друге. Оплачувати комунальні без жодних комісій і черг. Можна навіть перевірити, чи є борг. Третє. Оплата інтернету та телебачення. Четверте. Перекази родичам без комісії, якщо один банк. П'яте. Контроль витрат. Видно всі операції по картці. Шосте. Блокування картки одним натисканням у разі втрати. Як навчитись користуватись додатком? Попросіть онуків або дітей не просто зробити за вас, а саме показати і пояснити. Або прийдіть в банк, консультанти допоможуть безкоштовно. Найголовніше – не боятись. Оплата комунальних через додаток набагато простіша, ніж черги в банку. І це безпечно, якщо дотримуватись правил, про які я розповів на початку. Розкажіть про це батькам, друзям, сусідам. Хай більше людей знає про нові схеми шахраїв і про можливість отримувати гроші від держави. Пишіть у коментарях, чи користуєтесь кешбеком та інтернет-банкінгом. Допоможемо один одному порадами. Лайк, підписка, TELEGRAM в описі, репост, щоб усі знали. До зустрічі, друзі!